Приблизно о 13:40 вчора був страшний приліт, зірвало кришу, попадали перекриття, потрощило все, яка техніка тут була, столи, все потрощені, і посипалися камні на дорогу, на проїжджу частину і на пішохідну дорогу. І ті, хто проходили пішоходи, ті постраждали. Так. Добре, що в цей час, під час цього прильоту, у нас уже тут нікого не було. Ми вчора не затримувалися, позавчора були до 3 годин, а вчора якраз раніше. І нікого тут не було. То дізналися ми з телефонного дзвінка начальника управління нашої Тетяни Миколаївни, яка зателефонувала, сказала, у вас приліт. І тоді вже ми сюди приїхали і побачили це жахіття.
Я якраз була на Восточному, їхала сюди. Я там старенька бабушка, а це моя квартира. Вон заходьте. Вон решето. І там, і там все посипалося. І оце аж сюди летіло, ось у холодильник попало. Дирка в холодильнику.
Я вдома був, та я нікуди не ховався. У мене ноги куди там хворі. Ще. Ось. Отут осколком пробило. У мене ж ноги, я больний. Куди мені бігти, ви що?